Всім привіт! Це шоу «Ранок вдома».
І ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За музичне оформлення, як завжди, відповідає Костянтин Драгульов.
А за кулінарні відкриття наш експерт Чаба Бакош.
Чабо, вітаю тебе! Що ти сьогодні будеш готувати, а ми будемо смакувати?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні, сьогодні будемо панірувати авокадо, а потім лосось гриль е- з кремом із брокколі.
Вау!
О.
Слухайте, ну це смакота. Я з нетерпінням чекаю вже наш похід на кухню.
А ще протягом найближчих двох з половиною годин дізнаєтесь, як священник захищав Бородянку,
Як школяри та студенти з Івано-Франківська розробили дрон «Міношукач».
як завжди залишатися в тонусі та підтримувати імунітет.
Як живеться українським біженцям в Мексиці та на що переробляють гільзи креативні харків'яни.
Про це та багато іншого в ранковому шоу «Ранок вдома».
І, звичайно, все це не мож-, не було б можливим без наших фантастичних Збройних сил України.
На календарі сімнадцяте листопада. Саме в цей день у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Суецький канал відкрили для судноплавства. І цього ж дня, але у тисяча дев'ятсот тринадцятому році через Панамський канал пройшло перше судно.
До речі, спочатку вирити канал в С Ш А доручили тій самій компанії, яка свого часу розробляла проєкт в Африці. Але тут вона не впоралася через тропічну, е, лихоманку, що підкосила багатьох робітників.
Цікаво, але мені цікаво інше. На перший погляд, канали розділяють. Суецький відділяє Африку від Азії, а Панамський – Північну Америку від Південної.
Але насправді канали поєднують.
О!
Панамський зв'язує Тихий океан з Атлантичним, Суецький – Середземне море з Червоним.
От і я про це. Одне і те ж явище чи подію в житті можна сприймати по-різному, в залежності від кута зору. Щось із цьому філософське.
Ну, сьогодні ж Міжнародний день філософії, <laughs> тож все можливо. Чим ще ознаменувався цей день, дізнаємося з рубрики «День в історії».
сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в Єгипті був відкритий Суецький канал, який з'єднує Середземне море з Червоним. Будівництво тривало одинадцять років. Початкова глибина каналу становила дванадцять метрів, а протяжність – сто шістдесят три кілометри. Через нього проходить десять відсотків всіх морських перевезень. Це в середньому сорок вісім суден на день. Суецький канал – не лише найкоротший морський шлях між Європою та Азією, а й одне з основних джерел доходу Єгипту. Він приносить країні понад п'ять мільярдів доларів на рік.
сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народилася українська актриса і телеведуча Руслана Писанка. Вона з'явилася на світ у Києві у родині відомого радянського кінооператора Ігоря Писанко. Сама актриса вирішила змінити останню букву у своєму прізвищі і стала Русланою Писанкою. Ще під час навчання в столичному театральному університеті їй довірили роль у фільмі «Кілька любовних історій». Ця робота принесла Писанці не лише популярність, а й гучне звання секс-символу. Відтоді її кар'єра стрімко пішла вгору. Актриса зіграла у фільмі «Вогнем і мечем», у мюзиклах «Сорочинський ярмарок» і «Три мушкетери», у серіалі «Чорна рада». І це далеко не весь перелік кіноробіт Руслани Писанки. Актриса померла у п'ятдесят шість років від тяжкої хвороби. У цей день в дві тисячі дев'ятнадцятому році було зафіксовано перший випадок зараження коронавірусом ковід дев'ятнадцять. Тоді ще нікому невідому хворобу виявили у п'ятдесятип'ятирічного мешканця китайської провінції Хубей. Недуга супроводжувалась підвищеною температурою і сухим кашлем. Ніхто й припустити не міг, що вірус, який вражає насамперед органи дихання, блискавично пошириться світом і змінить його назавжди. Наразі науковці розробили вакцини проти ковід дев'ятнадцять. На сьогоднішній день кількість виявлених випадків коронавірусу у світі перевищила шістсот мільйонів. В Україні інфікувалися понад п'ять мільйонів людей. А яким буде сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.